Доброго дня, шановні друзі! З вами компанія Електромотор. Сьогодні хочемо вам показати, які є способи початку роботи, заведення даного генератора. Це у нас дизельний генератор турецького виробництва фірми GUCBIR. Модель називається G J D сім тисяч H. Даний генератор у нас іде на сім кіловольт ампер. І він у нас іде однофазний. У нього дві розетки. Одна шістнадцять амперна, друга силова на тридцять два ампери. Відповідно, в комплекті також є все для того, щоб можна було відразу почати працювати з ним. По способам початку роб-, початку роботи даного генератора є два варіанти: або електростартер, або ручний стартер. Давайте окремо про кожен поговоримо. Почнемо з ручного стартера. Для того, щоб завести даний генератор ручним стартером, нам треба в першу чергу, само собою, заправити його. Бак у нас, нагадаю, складає тринадцять літрів. Заливаємо дизель, заливаємо масло в масляний картер, який у нас складає один і три літра, і починаємо з ним роботу. Для того, щоб завести даний генератор ручним стартером, нам треба перше перевести ключем в положення ON. Далі ми переводимо флажок подачі палива в позицію Run. Та для того, щоб завести ручним стартером даний генератор, у нас зверху є такий флажок, який потрібно тримати лівою рукою флажок зниз, вниз опущений, а другою рукою заводити ручним стартером. Відтягуємо до характерного, характерної напруги і заводимо. Далі, щоб заглушити даний генератор, потрібно або перевести в положення OFF, або ж перекрити подачу палива. Тоді він сам закінчить свою роботу. Другий спосіб у нас це електростартер. Для того, щоб завести даний генератор електростартером, відповідно, майже ті ж самі дії. Це у нас ми переводимо флажок подачі палива в позицію Run, переводимо ключ в позицію On, попередньо під'єднавши клеми на наш акумулятор, який йде також в комплекті. Після цих всіх дій, після того, як ми його заправили, перевели флажок в On, І ключ положення ON переводимо в положення старт. А таким чином даний генератор у нас заводиться. Після того, як ми завели генератор, включаємо подачу електроенергії і можемо дивитись тут інформацію по роботі даного генератора. Тобто це відпрацьовані моточаси, далі це у нас частота струму, вольтаж та час безперервної, безперервної його роботи. Ось такий дизельний велетень є у нас в наявності, моделька G J D сім тисяч H виробництва GUCBIR, Турція. За даними генераторами звертайтесь до нас в компанію, залишайте замовлення у нас на сайті електромотор крапка ком крапка ю а або ж на наш, дзвоніть на наші робочі номери, також опрацюємо ваше замовлення. В комплекті з даним генератором йде, йде транспортний набор, для того, щоб було зручно його переміщати, так як вага його складає більше ста кілограмів, та стандартний набір механіка і інструкція по експлуатації. Окремо двигуна, тому що апаратура серйозна, за ним треба доглядати добре. І окремо для самого дизельного генератора. Тож звертайтесь, дорогі друзі, будемо раді вашим зверненням, вашим дзвінкам. З вами була компанія «Електромотор». Гарного вам дня, на все добре.